Друзі, колеги, вітаю! З вами знову я, Roman Odynets. Ми на платформі Odynets Top, де працюємо в нетворк режимі над дизайном Design.net.ua. Тож, сьогодні я хочу з вами поділитись. Ми продовжуємо працювати над нашою піжамою. Як ви пам'ятаєте, це сітець. І ще ми зробили з кігурумі, з трикотажу. Бачите, вже готове. Експериментуємо з матеріалами. Я перед вами звітую. Далі буде прийнято рішення і обов'язково проміжний результат будемо демонструвати, будемо обговорювати. Тому що зараз питання з аксесуарами вирішуються, що де краще, яким чином і таке інше. Дякую за увагу.